Довгострокове похолодання, яке починаючи з середини у нас буде, ну, не дозволяє нам передчасно закінчити опалювальний сезон. Як тільки ну, ми припинимо постачати послугу з опалення, люди повключають калорифери електричні, повключають кондиціонери, це додаткове навантаження на електромережі. Три черги відключення опалення по будівлях, вона розподілена і по джерелах, і по зонах. На сім-вісім, вчора майже на дев'ять годин ми залишали певні наші центральні теплові пункти, закриваючи, перекриваючи теплоносій на будівлі без опалення. Ближче до ночі відкривали, і у людей ночі, коли мінімальна температура, да, я розумію, там плюс п'ять, але все ж таки по добі вона мінімальна. Вони отримали послугу зранку. Сьогодні ми бачимо сонце, сонце через віконня нагріває приміщення. Люди вимушені там відкривати вікна, це сквозняки, ну ми враховуємо все. Тому е, в день максимально ми залишаємо е, без тепла, і цього достатньо, щоб люди не скаржилися або скарги були поодинокі. Тому перша черга вимкнулась, потім ми вимикаємо другу і підключ... починаємо вже через там, сім годин підключати першу. І так доходимо до третьої. З завтрашнього дня у нас останній день дискретного регулювання, і ми плануємо десь після сімнадцятої години вже нікого не вимикати, вийти на, за ніч вийти на необхідний гідравлічний режим, умовно зимовий відносно температури повітря, і вже йти в базі, як ми йшли у ці дні, щоб не допустити, щоб люди мерзли. Далі будемо дивитися, наскільки довгостроковий прогноз щодо зниження температури, і приймати рішення.